Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України і дивіться, звідки до вас я виходжу. А я зараз на роботі і вирішила вам трішки показати, де я працюю, як працюю. Ми прибираємо будинки. І я, ми вже почали, <laughs> і відразу я потім подумала, можливо, треба щось відзняти. І я вже попилососила кімнати і відразу перейшла до ванної кімнати. Дуже гарна ванна кімната. Цей будинок новий. Не так давно господарі перейшли. Ну, мене тут ще не було. Але все одно він такий гарний, затишний. Я б в ньому жила. <laughs> Я кожен раз, як приїжджаю сюди, дивлюсь, мрі... мрію про це. Ну, неможливо, не про саме цей будинок, але хотілося б собі будиночок. І відразу, коли попилососила, відразу мию підлогу. Ось так уже все чистенько, така ванна кімната. І їхні кімнати дитячі, я не геть їх показувала, тому що це, ну, дитячі кімнати. Далі я переходжу у прихожу, зал, вітальню. Як правильно сказати, я думаю, ви зрозуміли, де сидять, відпочивають всією сім'єю. Все попритирала, всю пилюку, швиденько пробіглась, звичайно, відео прискорено, і воно здається так швидко, якби так в житті можна було прибирати, це було б неймовірно класно. І диван теж протирала, все поскладали. І я пилососю ковра цього, він такий трохи тяжко пилососить його, ну, але нічого. І далі вже цілу кімнату знову переходжу пилососити. І так, коротше, як в кожній хаті, вдома, не вдома, ми ж всі так само прибираємо. Витираємо, пилососимо, миємо, складаємо. Цей будинок дуже красивий і мені він дуже-дуже подобається. Подивіться, яка тут гарна кухня. Я була, як перший раз зайшла, вау! Вона така сучасна, стиль такий гарний, великий стіл. І ще є спеціально стіл, коли гості приходять далі там. Це дуже добре. А коли з сім'єю їсти і за цим таким великим столом з графіту він. Тут класно ліпить вареники, голубці робить, ну, пельмені. <laughs> Я вже все подивилась, помріяла. Далі я мию підлогу. Моя задача завжди витирати пилюку, пилососить і мить підлоги. Ми розділяємо наші обов'язки тому, хто що робить. Звичайно, якщо щось хтось не встигає, ми швиденько. А так одна те, одна те, це супер. І переходимо, я вже буду мити підлогу по будинку. А в мене ось така швабра із відром. Я собі купила, можливо, навіть вам показувала, мені вона дуже подобається тим, що викручує, потім дуже гарна після неї підлога, вона файно відмиває, немає розводів ніяких. Не потрібно по куточках спеціально повертати чи як, ні, вона просто входить і все. І подивіться, наше після, як гарно все прибрали. Супер, прекрасний будинок.
Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я сьогодні їду в лікарню із Яків. Махай привіт. Махаєш? Що ти? <laughs> Їдемо ми в лікарню до стоматолога з Яковом. Сьогодні в нього назначена чистка. І там лікар зразу буде, то ми вже їдемо. У нас зима, коротше. Ну, подивіться. Все. Це вже трошки навіть розтає. Вчора набагато більше було снігу. Це розтає тут, а все. Пам'ятаєте, я сюди їздила часто. Тут озеро, краса.
Лодки плавали.
На лодки плавали, да.
Хочеш игрушечку?
О, да, він по дорозі питав, чи будуть давати.
Yes, of course. That'll be great. He was asking on the way whether he will be rewarded with something.
<laughs> Ага, що там? Що там, Яків, сподобалось?
Конфетки була? Конфетки була?
Ні, Тимофія такого не було. Ми вже почистили, все зробили.
О, моя тут будеш ходити.
Тут, а, да. Угу. Амфа? Давай, Яків, пристягуйся зараз, він вже відкриває іграшку. Що там тобі дали, покажеш? Ближче покажи, щоб було видно. Все. Не страшно? Все добре, да?
Трошки, трошки.
Ну, але ж не боліло нічого там тобі.
Голь.
А, йому відразу зробили цей рентген. А потім, а що то ще? Ну, зробили чистку і покрили такою фтора, чи як воно називається, забула.
Голь.
Що, щоб не так портились зубки. І я думала, щоб йому залікували передні там зубчики, трошки така дирочка, але вже зробили рентген і видно геть, що вже постоянні ті такі, дуже близько, навіть ці починають чуть-чуть колихатися. То вже будуть скоро випадати нашого хлопчика зубчики.
Я, я вже багато голов забув.
Молодець! Він так ждав. Знаєте, що ждав?
Бо, бо я, бо я тако нюх там, а не осінь.
Ага.
Іграшку, щоб дали, поки тут завжди дають іграшку.
Вона застрягла там.
Можна брати там вітамінки, буває, якщо є це таке для цього, щоб носика заплискувати, коли насморк.
Вона там, вона там тоді застрягла. Що то?
Різні такі штучки. Коротше, дуже файна лікарня, чистенька, і хочу сказати, що дитина не боїться мене, це дуже радує, тому що раніше він боявся, навіть того разу е, не дав покрити йому. А цього разу вже набагато він краще подорослішав і почав розуміти.
А, дев'ять, один, один. Мам, знаєш що? Якщо я не можу дихати, там мама може на телефон дев'ять, один, один.
Ой! М-м, да. Ну, хай Бог хранить от такого.
Що мені?
Їдемо додому. Так, дивіться, тут лагодять дорогу. Це перехрестя, чи що вони тут міняють, не знаю, щось і труби якісь. Коротше, і тут зараз набагато довше стоїмо на світлофорі. Вперед так само довго чекали, так і зараз.
М, мамо, а що моя любима паста?
О, вже почали.
Я дивлюсь.
Дивіться на ці масштаби магазину. Він дуже великий. Тут все є. І красивий такий чистий майер.
Starbucks даже є. Що тут є?
Ага.
А, ну, а тут зубочистки є? Мамо.
Так. Ідемо дивитися, тут уже рибка починається різна. Коротше, таке все. Морепродукти різні. А нам треба м'ясо. Ось тут буває по знижках. Коротше, м'ясо те не дуже зараз вигідно брати, то а, я не беру. Тому що я хотіла взяти, щоб зварити тушонки. Ми вже з'їли, а в нас гарно так іде тушонка. А я візьму качку. Якось брала, запікувала, то запікала. То смачно. Але дивіться, ж не є по тридцять-тридцять три долари, вау. Всі по двадцять два, це менше. Візьму да запечу. З тушу буде дуже смачно. Дивіться, просто різні квіточки. Рози красиві, тюльпани, гортензії. Я собі в Костко взяла. А хлопці хочуть отакі вазончики.
That is, Mom, this.
Вау, ага.
Ow!
Це такі різні вазончики.
У нього кактус. Купиш нам. А купиш мені кактуса?
Яка ціна його?
Мам, а купиш мені кактуса? А ти знаєш, що кактус сує? Мам, ти машину?
Виходимо вже. Купила. Купила те, що дійсно треба.
Антимашина.
І ось такий великий. Подобається мені цей теж магазин, тим, що він чистий. Такі, тут недавно так зробили ремонт, то тут так все гарно.
I don't care. Мам, ти називає.
І купиш все, що треба.